Хоч в Україні зараз панує сильна спека, але все ж таки частині областей пощастить з дощами. Де саме вони йтимуть, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 15 липня, дощі очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській, Чернігівській та Сумській. Нарешті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 35 до плюс 40 градусів тепла. Лише у західних областях через дощі до плюс 34 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 19 до плюс 24 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 16 липня, дощитиме на Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. На решті території буде суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 34 до плюс 39 градусів, на заході до плюс 34 градусів, вночі по всій Україні від плюс 20 до плюс 26 градусів. У середу, 17 липня, дощі пройдуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській та Чернігівській. Решта території залишиться сухою та малохмарною. Температура повітря вдень від плюс 35 до плюс 40 градусів, на заході до плюс 34 градусів, вночі по всій країні від плюс 20 до плюс 26 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!